Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Він знаходився в палаті. Єва лежала в ліжку. Її голову підтримували подушки. Раптом він почув її тоненький голосок Я помру? Це запитання збентежило його. Що відповісти? Він завжди був відвертим з нею, але зараз йому не хотілося говорити правду. Після тривалої паузи він відповів так, ти помираєш. Мені страшно, сказала вона. Чому тобі страшно? Я зробила багато поганого в житті. Як вона могла так говорити? Єва, яка була його вірною дружиною, завжди підтримувала його, була поруч, Єва, яка допомогла багатьом жінкам зрозуміти, як важливо бути люблячими дружинами та матерями, вона, яка сама була самовідданою матір'ю. Чому ти так говориш? запитав він. Я могла бути кращою матір'ю, я могла бути економнішою з грошима, я могла більше говорити людям про Бога. Я могла бути для тебе більш люблячою дружиною. Її відповідь дуже здивувала його. Він завжди пишався тим, якою матір'ю вона була їхнім дітям. Так вона могла бути більш економною, але навіщо зараз говорити про це? Одиниці серед жінок могли б так служити Богові, як це робила Єва, і лише вона єдина знає, чи могла б вона бути ніжнішою з ним. Його першим бажанням було запевнити Єву, що вона помиляється, але потім він згадав, що дуже часто ми піддаємося спокусі пом'якшувати те, що розповідають люди, які намагаються полегшити свою душу. Не справжньою допомогою в такій ситуації буде людське співчуття, але допомогою є те, щоб назвати гріх своїм ім'ям. Всі ці думки промайнули в його голові. Єва через деякий час стане перед Богом. Її не турбували зараз зовнішній вигляд, одяг, побутові проблеми, її турбував стан душі. Нарешті він прошепотів Ти ж знаєш, що б ми порадили людям, якби вони сказали нам щось подібне. Вона відповіла Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Потім вона почала говорити Богові все те, що сказала чоловіку. Поки вона молилася, його раптом осінило, що все це так само вірно і для нього він так само міг бути кращим батьком, акуратнішим з грошима, більше служити людям і бути ніжнішим з Євою. Тому, коли вона закінчила молитися, почав молитися він. Це були найбільш натхненні молитви. За їхнє 42-річне спільне життя. Наступного дня він знову був у палаті. Єва мала зосереджений, але надзвичайно спокійний вигляд. Ти боїшся сьогодні? запитав він. Ні, зовсім не боюся. Чому? Я очистила своє серце минулої ночі, посміхнувшись, сказала вона. Тепер ти готова? запитав він. Так, сказала Єва. У той день приходили та уходили відвідувачі. Єва з задоволенням поговорила з дітьми, потім вона задрімала. Він бачив, як Єва востаннє глибоко зітхнула і померла. Він не міг тоді і не може зараз дивитися на смерть дружини, як на трагедію. Він дійсно вірить, що зустріч з Ісусом Христом найвеличніша й основна подія в житті. І, хоча йому та дітям Єви дуже не вистачає. Вони ні за що не позбавили б її такої честі та привілею першою опинитися перед Господом. Ми всі різні, але, мабуть, кожному хочеться в останні хвилини бути спокійним та впевненим у тому, де він опиниться. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчення 20-го розділу Другої книги Царів багато років тому, коли одному молодому проповідникові сказали, що в нього прогресуючий рак, і що його дні полічені, він відправив листи деяким зі своїх друзів. Я мав честь бути одним з них. І лист цієї людини вразив мене. Дозвольте прочитати вам невеликий уривок. В останні кілька днів мені відкрилася одна істина коли християнин дізнається, що йому винесений смертний вирок, він починає по-справжньому оцінювати все те матеріальне, що його оточує. І мої рибальські снасті, мої книги, мій сад. Уже не здаються мені такими важливими і цінними, якими вони були для мене тиждень тому. Пам'ятаючи про це, давайте прочитаємо про те, що ж відбулося з царем Єзекією і якою була його реакція на пророцтво про близьку смерть. Читаємо з другого та третього віршів. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: О, Господи! Згадай же, що я ходив перед лицем твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. Єзекія відвернувся до стіни і почав молитися Господеві. Мені здається, я розумію, що він відчував. Багато хто з наших радіослухачів, можливо, пережив щось подібне, і сьогодні їх життя не таке, яким було раніше, сьогодні їхня мета. Жити так, щоб подобатися Богові. Друзі, коли ми захворюємо, ми повинні звертатися до Бога в молитві і просити інших, щоб вони теж молилися за нас. Я вірю в зцілення вірою, але не в цілителів, які нібито рятують від хвороби. Я знаю, що Бог може зціляти. Одна знайома написала мені лист, у якому говорила. Я не буду молитися за те, щоб ти видужав, оскільки знаю, що ти готовий піти до Господа, я буду молитися, щоб він прийняв тебе додому. Я негайно написав їй відповідь нехай Господь сам розбереться в цьому, і не намагайся розповідати йому про те, готовий я чи ні. Я не хочу вмирати, я хочу жити, я хочу жити стільки, скільки зможу. І я сказав Господеві Господи, якщо ти дасиш мені здоров'я і сили, і життя. Я буду проповідувати твоє слово скрізь, куди тільки зможу добратися. Це я і намагаюся робити. Ми не повинні обманювати Господа. Ми не хочемо, щоб він сказав кому-небудь із нас Сину мій, мені доведеться забрати тебе додому, тому що ти не виконуєш того, що обіцяв. Друзі мої, коли ми потрапляємо в таке положення, ми починаємо зовсім по іншому дивитися на життя. І, друзі мої, це чудово опинитися в положенні. Коли вам доводиться довірятися Господеві, куди ж нам іти, якщо ми не підемо до Нього, ми віримо йому, і в наших словах немає побожної фальші. Цар Єзекія опинився в такому самому положенні, допомогти йому може тільки Бог. Відвернувшись до стіни, він нагадав Господеві, що ходив перед лицем його вірно і з відданим серцем робив угодне в очах його. Давайте прочитаємо четвертий та п'ятий вірші. І сталося, Ісаїя не вийшов ще з середини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: Вернися, і скажеш до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому. Господь побачив сльози Єзекії. І я напевно знаю, що він бачить і мої, і ваші сльози. Читаємо шостий вірш. І до днів твоїх я додам п'ятнадцять літ, і з руки Асірійського царя врятую тебе та це місто і обороню це місто ради себе та ради раба свого Давида. Чудова новина! Господь зцілить Єзекію і продовжить його життя ще на п'ятнадцять років. Тепер давайте прочитаємо про зцілення Єзекії. Почнемо з сьомого вірша. А Ісаї сказав Візьміть грудку фіг, і взяли й поклали на того гнояка, і він видужав. Як бачимо, щоб зцілити Єзекію, Бог використав природний засіб, але цікаво, що крім цього, він використав також і надприродний засіб. Саме про це говорить Яків у 14 вірші 5-го розділу свого соборного послання чи хворіє хто з вас. Хай покличе присвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. Людину можна намастити оливою у двох випадках перший церемоніальний, а другий медичний. Дуже багато хто, схоже, цього не помітили, але Яків у даному випадку говорить саме про медичну причину помазання через Якова Бог говорить нам, що ми повинні бути дуже практичними. Необхідно звернутися до лікаря, але також необхідно звернутися і до присвітерів церкви, щоб вони помолилися про здоров'я хворого і щоб їхня молитва зцілила його. У випадку з Ізекією смокви приклали до гнояка, який міг бути і раковою пухлиною, бо говорить я продовжу твоє життя ще на 15 років, але ти все-таки приклади до свого гнояка ось ці смокви. Друзі мої. Дуже рекомендую вам бути не фанатичними, а розсудливими. Якщо у вас захворювання, не варто відвертатися від цієї думки і розказати всю правду Господеві, як Єзекія також відкрив своє серце перед Господом, і Бог продовжив його життя на 15 років. Читаємо восьмий вірш. І сказав Єзекія до Ісаїї, Який знак, що Господь мене вилікує. І що я третього дня зійду до Господнього дому. Єзекія захотів побачити ознаку, яка б підтвердила, що його життя подовжене. Мені Господь не дав ніякої ознаки щодо того, що життя моє продовжиться надалі. Звичайно, це справа мого небесного батька, але я хочу, щоб він залишив мене тут якомога довше. Якщо в нього є інший план, мені доведеться прийняти його. Бог не завжди хоче продовжити наше життя. В історії першоапостольської церкви Яків став мучеником, його стратив ірод. А от апостола Петра навпаки випустили з в'язниці. Я не знаю, чому один був звільнений, а інший став мучеником. Усе це провідіння Боже. Ми повинні бажати виконання його волі. Давайте молитися про те, щоб Бог вів нас і примирив нас зі своєю волею, якою б вона не була. Якось я відвідував одну чудову жінку, яка дуже страждала і знала, що ніколи не видужає. Вона сказала мені не моліться про те, щоб я видужала, помоліться про те, щоб Господь забрав мене, що, до речі, Господь і зробив. Але я ніколи про це не молюся, якщо тільки людина мене сама про це не попросить. Читаємо вірші з 9 по 11. І сказав Ісаї: Ось тобі знак той від Господа, що Господь зробить ту річ, про яку говорив. Чого хочеш, щоб пішла тінь уперед на десять ступенів, чи щоб вернулася на десять ступенів? І сказав Єзекія: Легко тіні похилитися вперед на десять ступенів. Ні, нехай тінь вернеться назад на десять ступенів. І кликнув пророк Ісаїя до Господа, і він завернув тінь на ступенях, де вона спускалася на ступені Ахазові, на десять ступенів. Давайте, друзі, тепер прочитаємо про нерозумність, що проявив цар Єзекія. Цей епізод з його життя ранить мені душу. Читаємо дванадцятий вірш. Того часу послав Беродах Белаадан, син Белааданів, вавілонський цар, листа та дарунка до Єзекії. Бо прочув був, що Єзекія захворів. Тобто цар Вавілонський посилає Єзекії листівку з поважанням якнайшвидшого видужання і подарунок. Читаємо тринадцятий вірш і вислухав їх Єзекія і показав їм усю скарбницю свою: і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю збройню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм. Єзекія чинить нерозумно він показує посланцям з Вавилона всі багатства, що зібрав Соломон. Але ж це були скарби усього світу, і далеко не кожному було про них відомо. Єзекія був великодушною людиною, адже цар Вавилона побажав йому в посланні видужання. Ось він і показує його посланцям усі свої багатства. Читаємо далі. І прийшов пророк Ісаїя до царя Єзекії, та й сказав до нього: Що говорили ці люди? І звідки вони прийшли до тебе? А Єзекія сказав: Вони прийшли з далекого краю, з Вавилону». І той сказав, Що вони бачили в домі твоїм? І Єзекія сказав Усе, що в домі моїм, вони бачили. Не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. Єзекія, як привітний хазяїн, показав їм усі свої багатства. Читаємо 16 і 17 вірші. І сказав Ісаї до Єзекії: Послухай Господнього слова. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої аж до цього дня, буде винесене до Вавилону, нічого не позостанеться. Говорить Господь, посланці склали докладні списки всіх скарбів і віднесли їх до Вавилону, щоб чекати того часу, коли їм знадобиться золото. Тепер вони знали, де дістати грошей у разі потреби. Читаємо 18-й вірш. А синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. Ось що відбудеться з нащадками Єзекії, читаємо 19 19-й вірш, і сказав Єзекія до Ісаїї, Добре Господнє слово, яке ти сказав, і подумав собі так, мир та безпека буде за моїх днів. Мені не подобається ця відповідь Єзекії, це зовсім не сповідь гріха. Він скоріше хотів миру для себе. І його зовсім не хвилювали нащадки, на яких обрушиться майбутня катастрофа. І далі у 20 і 21 віршах ми читаємо про смерть Єзекії. А решта діл Єзекії та вся лицарськість його, як він зробив става та водотяга і впровадив воду до міста, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних Царів. І спочив Єзекія за своїми батьками, а замість нього зацарював син його. Манасія, те, що я зараз скажу, може здатися жорстоким, але я вважаю, що Єзекії краще було вмерти, коли прийшов його час. Після того, як Бог продовжив його життя, Єзекія зробив три нерозумних речі він показав усі свої багатства вавілонянам, і це приведе до біди в майбутньому. Він зачав сина Манасію, що стане найнечестивішим царем. І у свої останні роки він проявив нахабність і безсоромність, серце його наповнилося гордістю. У 25-му вірші 32-го розділу Другої книги Хронік сказано Та Єзекія не віддав так, як було зроблено йому, бо запишнилося серце його, і був гнів Божий на нього, і на юдею, та на Єрусалим. Як бачите, було б краще, якби Єзекія помер у призначений йому Богом час. Ось чому ми повинні бути дуже обережними, коли мова заходить про продовження життя. Друзі мої, ми щойно прочитали чудовий розділ, і слава Богові, що в нас з вами на небесах є такий чудовий Отець, який турбується і про нас, і про наше здоров'я, і про все наше життя. А зараз ми з вами переходимо до вивчення 21-го розділу, з якого ми дізнаємося про нечестиве царювання Манасії. На фоні попереднього 20-го розділу 21-й розділ приносить справжнє розчарування, але й у ньому теж міститься велика істина. Єзекія, як ми вже знаємо, був найкращим царем після Давида, з ним ніхто не міг навіть зрівнятися. І ще в одному він був схожий на Давида обоє вони були недобрими батьками. Єзекія виховав сина, що став найнечестивішим царем, який будь-коли царював у південному царстві. Коли читаєш про Манасію, сина Єзекії, то просто серце розривається. Такою огидною людиною він виявився. У мене немає ніяких підтверджень, але я все-таки заявляю, що слава Божа, яка осіняла ізраїльтян і виявлялася у вигляді хмари над скинією, повернулася на небо під час царювання Манасії. Наскільки ми можемо судити за часів царювання Єзекії, слава Божа, як і раніше осіяла храм, і разом з тим. Я не знаю ніяких подій, що відбулися після правління Манасії, які змусили б, славу Божу, повернутися з землі на небеса. Розглядаючи життя Манасії, ми переконуємося в тому, з якою зневагою ця людина відносилася до храму і до всього Божого. Давайте прочитаємо про гріхи Манасії. Почнемо з першого вірша 21 розділу. Манасія був віку дванадцяти літ. Коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 55 літ, а ім'я його матері Хевцівах. Манасія почав царювати в 12-річному віці. Він уже тоді був негідником, але люди говорили він зовсім молодий, підросте, виправиться. Однак Манасія не виправлявся, а навпаки, ставав усе гірше і гірше. Царював він 50 років. Бог дав йому достатньо можливостей, щоб виправитися. У другій книзі Хронік ми побачимо, як він, зрештою, кається. Однією з характерних рис Бога завжди було терпіння, навіть довготерпіння. Він не бажає, щоб хто небудь загинув. Нам відоме ім'я Матері Манасії, Хевсівах. Вона повинна нести відповідальність за пороки свого сина. А якщо він заслужив похвалу, то цю похвалу. Вона повинна розділити разом з ним. Можливо, ця жінка була прекрасною матір'ю. Не знаю, як Хевцівах виховувала свого сина, але він виріс нечестивою людиною, і шкода, яку він наніс своїй країні, була непоправною. Читаємо другий вірш. І робив він зло в господніх очах, загидотою тих народів, яких Господь повиганяв з перед обличчя Ізраїлевих синів. Манасія був таким самим нечестивим, як і язичники, яких Бог вигнав із землі обітованої, коли привів сюди свій народ. Читаємо третій віж. І він знову побудував пагірки, що їх винищив був його батько Єзекія, і понаставляв жертівників Ваалові, і зробив Астарту, як зробив був Ахав, Ізраїлів цар, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. Єзекія... Як ви пам'ятаєте, знищив місця поганського поклоніння, і за часів його царювання народ ізраїльський пережив часткове духовне відродження. Уся його робота, однак, виявилася марною, тому що Манасія знову поставив жертівники валу і поклонявся усьому воїнству небесному. Далі говориться про Манасію і побудував він жертівники в Господньому домі, про якого сказав був Господь. В Єрусалимі покладу я ім'я своє, і побудував Він жертівники для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому, і далі говориться про його нечестивість, і Він перепровадив свого сина через огонь, і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. І поставив він Боввана Астарти, якого зробив у домі, про якого Господь сказав був до Давида та до сина його Соломона, у цьому домі та в Єрусалимі, що його я вибрав зо всіх Ізраїлевих племен, покладу я ім'я своє навіки, і більше не мандруватиме Ізраїлева нога з тієї землі, яку я дав їхнім батькам, якщо тільки вони будуть пильнувати робити все так, як наказав я їм. Та весь закон, що наказав їм мій раб Моїсей. Та не послухалися вони, і Манасія звів їх до того, щоб робити гірше від тих народів, яких Господь вигубив з обличчя Ізраїлевих синів. Ось таким нечистивим був Манасія, батько якого вірно служив своєму Господеві. Друзі мої, ми також відповідальні за наше наступне покоління. Ми відповідальні за наших дітей, які ростуть у наших сім'ях. Ми повинні навчити їх закону Божому. Ми повинні їх навчити вірити в Господа Ісуса Христа. І в своєму житті, в нашому поводженні, ми повинні бути прикладом для них моліться за ваших дітей, за ваших онуків, моліться за всю нашу християнську молодь, це наше майбутнє, і на нього ми покладаємо свою надію. Ми, дорослі, повинні розуміти. Що в цьому світі існує багато спокус для молодих людей, і тому наше завдання підтримати їх і молитовно, і ту живу віру, яка перебуває в нашому серці і в нашому житті, ми повинні передати наступному поколінню. Нехай Господь почує нашу молитву. Продовження історії про нечистивого царя Манасію ви почуєте у нашій наступній передачі. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Ти, Господь цього, цар по всій землі, над гірським круком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, будь царем. Гось, царю мені, веселі дні і внісу ти пан всього в моїм житті, завжди Господь, царюй мені. Кай усі думка, край усіх словах Господи, твоя краса, бу для мене, ти важливіший всього, будь царем життя мого, царю Господь, царю мені, веселі дні і вні сумні, ти пак цього, моїм житті, завжди Господь, царюй мені. Господь цього, цар по всій землі, над гірським струмком, над сонцем небеса, і у мене є одна мета, Будь царем мого життя, царю Господь, царю мені. Веселі дні і в сумні ти в моїм житті. Завжди, Господь, царюй мені, царю Господь, царюй мені, веселітні, піднісумні, ти В моїм житті. Завжди, Господь, царюй мені, царю Господь, царюй мені, веселітні, піднісумні, ти памсого. В житі за свій мені. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька 100 місто Київ, Україна індекс 02090, електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud. Та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.